Добрий день, дорогі підписники! Сьогодні хотів би зібрати з вами внутрішнє футіювання чавунної пічної топки, не камінної, а пічної топки Brunner. Це модель HKD 4.1. Тут буде багато нюансів, які ми сьогодні розглянемо. Я сподіваюся, що відео вам сподобається і ви дізнаєтесь багато цікавої інформації. В такій комплектації топка приходить. Ми маємо ручку, нижню покривну плиту для закладання дров і цікаво дуже розположена рычажок регулювання припливу повітря. Він закручений в нижню плиту перекриття повітря. Ми його викручуємо і вставляємо в рідне місце, де він буде постійно знаходитись. Тепер регулювання припливу повітря починає працювати. Стандартно збираємо ручку дверки і ставимо нижню плиту. Через неї також поступає нижній приплив повітря на систему чисте скло. Також в комплект футіювання входить верхня захисна частина, яка не дає перегріватися димозборнику чавунному, і саме футіювання шамотне. Зараз я розкладусь і ми продовжимо монтувати футіювання внутрішньої частини пічки. Також в комплект поставки входить дві коробки. В одному захисний екран, який не дає перегріватись чавунному димозборнику печі, і саме шамотне футіювання. Зараз я розкладусь і ми продовжимо збір нашої топки і глянемо все окремо. Ось повна набірка шамотних плит для внутрішнього футіювання чавунної печі Brunner HKD 4.1. Brunner використовує шамотні плити німецького заводу по виробництву вогнетривкої глини Вольфської Тонтверке. Це дуже старий завод, йому більше 100 років, який постійно розвивається, робить нові суміші, і ці плити являються найкращими на ринку камінобудування.
Товщина плит, які використовуються в даній печі, 5 см. Щоб повністю відійти від можливості перегріву чавунного димозборника в печі, Brunner використовує специфічний матеріал, який витримує температуру 1200 градусів і є максимально нетеплопровідним. Щоб почати монтування футерування, мені прийдеться зняти оголовок димозборника і сам димозборник. Для того, щоб зняти димозбірник, нам треба зняти зажими. Нижня частина кріпиться на болти. Там обрежемо. Ось ми зняли верхню частину печі і зараз почнемо наборку шамотних плит. При остаточному монтажі шамотних плит необхідно робити технічний зазор між чавунними стінками і шамотними плитами. Це робиться для того, щоб була можливість конвекція повітря між двох матеріалів, а також так як чавун і шамотні плити мають різне розширення при нагріві, ми уникаємо питання їх деформації в подальшому.
Дорогі друзі, ось і закінчили ми футіювання шамотною плитою чавунної печі від Brunner. У нас з'явився новий декоративний елемент чавунний, який в подальшому буде частиною облицювання печі. Сподіваюсь, що вам сподобався цей ролик, ви знайшли для себе щось нове. Ставте лайки, всім пока!